Доброго дня, шановні друзі! Ми сьогодні зібралися у бібліотеці номер 13 з такого приводу. Ми ось зібралися, бо попередує наше свято Всесвітній день авіації і космонавтики, Міжнародний день польоту людини в космос, День працівників ракетно-космічної галузі України. І ми сьогодні робимо космічний онлайн-майстер-клас "Сонце – життєдайна сила". Космос дуже дивовижний. У ньому є дуже велика кількість об'єктів, багато мільярдів галактик. І майже це все незрозуміле для людського мозку. Але є спосіб, щоб дізнатися про космос трошки більше. І саме тому ми зібрали для вас такі неймовірні факти про галактики, планети і інші космічні об'єкти. Космос абсолютно безшумний. У просторі немає атмосфери, а це означає, що звук не має середовища або способу подорожі, щоб його почули. Космонавти використовують радіо, щоб залишатися на зв'язку, перебуваючи в космосі, оскільки радіохвилі все ще можуть бути відправлені та прийняті. На Марсі може бути життя. Повний космічний костюм НАСА коштує 12 мільйонів доларів. Хоча весь костюм коштує 12 мільйонів доларів, а 70% від цих витрат припадає на рюкзак та модуль управління. Сліди на місяці будуть там 100 мільйонів років. У місяця немає атмосфери, а це означає, що немає вітру, який би розмивав поверхню, і води, щоб змити сліди ніг. Один день на Венері довший за один рік. Ніхто не знає, скільки зірок у космосі. Величезний розмір простору унеможливлює точне прогнозування, скільки у нас зірок. Зараз для оцінки вчені та астрономи використовують кількість зірок лише в нашій галактиці, Чумацькому шляху. Це число становить від 200 до 400 мільярдів зірок. І за оцінками мільярди галактик, тому зірок у космосі насправді абсолютно незлічено. І ось ми такими зірочками розклали наш стіл. Подивіться, прикрасили. Ось можна таку зірочку зробити дуже легко і просто. Необхідно тільки мати ось такий квадратик будь-якого розміру, в залежності від того, якою зірочка має бути у вас. Цей квадратик складається ось так навпіл. Вершина до вершини з'єднується.
І робимо такого літачка. Ось донизу. Один бік загинаємо і інший бік загинаємо донизу. Так, є у нас такий літачок. Тепер ми його розкриємо. І з іншої вершини, ось так розвертаю, і складаємо дві вершини протилежні, інші дві вершини одна до однієї. Склала. І знову спускаємо донизу крила літачка. Ось. Гарненько. Обов'язково, щоб сторони вашого квадрата були рівненькі, щоб легко було складатися. Ось такий літачок. Ось бачите, я його тепер розкриваю, розкрила. І якщо ви гарненько пальчиками згинали ці згини, фальцювали гарно, то ось тут у вас з кожного боку від променя йде, від вершини йде промінчик, і з цієї вершини йде промінчик, і вони перетинаються. І з цієї рівної сторони я надрізаю до променів, де вони пересікаються, ось такі надрізочки роблю з усіх боків. Уже не з вершини, а ось із цього боку. Склала. Ось у вас має таке вийти. Дивіться, бачите, я показую, як воно згинається. Так, тепер кожну вершину, яка звільнилася від надрізу, я згортаю одна до одної. Там уже згини є, вам тільки легенько треба підправити, зафальцювати. І ось звертаю одна до одної. І знову роблю згин. Зараз я вам покажу ближче до камери, щоб ви бачили, що у нас відбувається. Так, і знову зроблю згин. Ось так, уже майже зірочка ось така вийшла. Ось така зірочка. Так, а тепер я кожен бік, у вас має бути олівчик, ось такий клей. Один бік промащую клеєм, один бік клеєм. Ми зараз будемо їх склеювати. Ось так, один бік клеєм. Промастила. Тепер складаю так і допомагаю за допомогою ножиць. Ось так прикладаю ножиці всередині, а зверху пальцем держу. Так, і наступний бік теж. Тут можна ось так трошки допомогти сфальцювати. Бачите, тут такий вершечок є. Тоді буде вам краще знизу склеювати легше. Ось так допомогла. І далі допомагаємо ножицями, тримаємо один бік, а іншим придавлюємо. І наступний. І наступний.
Ось. І у нас така вийшла зірочка. Якщо вам її треба покласти десь на поверхню, то вона може бути ось така одненька. Якщо вам треба, щоб її підвісити, ви можете її одна навхрест іншої, і вона буде об'ємна, і можна прикрасити кімнату або будь-яку інсталяцію до Дня космосу. Закриваємо клей. Довжина чумацького шляху. Ширина галактики Чумацький шлях 105 700 світлових років. Сучасному космічному кораблю знадобилося б 450 мільйонів років, щоб подорожувати до центру нашої галактики. Я колись, коли була ще дитиною, я запитувала в тата: тату, а чому на небі вночі ось така смуга йде, зірок? Він каже, це чумацький шлях. Є легенда, що по ньому чумаки по сіль їздили. А чому ж саме він такий білий? Чому там зібралося стільки зірок? І він мені ось так пояснював. Каже, ось уяви собі, що наша галактика – це отакі дві тарілочки, ось такі. Ось так. А в центрі ось тут наша Земля. І якщо дивитися в бік, то тут дуже близенько і зірок не видно, вони розсіюються. А ось тут їх стільки багато-багато, що вони одна на одну накладає своє світло, і ми бачимо оцей білий шлях. Ось такі дві тарілочки мені з дитинства запам'яталися. Якщо два шматки одного типу металу торкнуться у просторі, вони назавжди скріпляться. У космосі є вода. Астрономи виявили масивну хмару водяної пари, яка утримує в 140 трильйонів мас води в океанах Землі, десь близько 10 мільярдів світлових років. Місяць колись був шматком Землі. Теорія полягає в тому, що коли Земля була відносно молодою планетою, її вразив гігантський об'єкт, і це зіткнення відломило шматок Землі, щоб створити місяць. Потім цей шматок почав обертатися навколо Землі через його гравітаційну тягу. У космосі також є сміття. Це будь-який створений людиною об'єкт, що обертається навколо Землі, який більше не служить корисним цілям. Хто б'є нашу Землю? Астероїд розміром з машину приблизно раз на рік потрапляє в атмосферу Землі, але він згоряє, перш ніж дійти до нас. Сонце – це зоря і є центром сонячної системи. Це майже ідеальна куля із гарячої плазми, сплетеної магнітними полями і розігрітої до світіння термоядерними реакціями, що йдуть в її надрах. Сонце є найважливішим джерелом енергії для життя на Землі.
Радіус Сонця становить 695 тисяч кілометрів або в 109 разів більше земного. Земля та 7 інших планет обертаються навколо Сонця, крім них навколо Сонця обертаються комети, астероїди, метеороїди, космічний пил та інші дрібні об'єкти. Відстань від Сонця до Землі близько 149,6 мільйонів кілометрів. Сонце дає світло і тепло, необхідні для життя на землі. І сьогодні ми будемо виготовляти ось таке сонечко тепле, яке нам дає життя, обігріває землю. Без нього неможливо жити. Воно нам дає світло вдень. Для цього нам необхідний клаптик паперу блакитний. Це буде наше небо. Білі хмарки. Ось у мене є білий клаптик теж паперу. Хмарки виріжу ось так хвильками такими. Ось такими хвильками одну хмарку і іншу хмарку. Сонце буде виглядати з-за хмаринок. Клей. Так, підклеюємо один бік, сонечко в куточку на блакитному небі. І підклеюємо інший бік навпроти. Ось із цього боку. Хмаринка. Для сонечка у мене є жовтий папір, ось такий. Щоб його вирізати в цей кружечок, ось у мене є така накривочка, я її зараз обмалюю, обведу і виріжу своє сонечко. Може, в кого циркуль є вдома, або щось прикласти кругленьке і можна вирізати. Адже ми знаємо, що сонечко майже має ідеальну форму. Воно у нас буде таке веселеньке, воно посміхається, тепленьке, ласкаве. Коли є сонце, тоді є життя. Проклеюємо клеєм і прикладаємо на наше голубеньке блакитне небо. Так, є. Ми можемо відразу ось намалювати ось такі оченята і ротика, а потім уже будемо клеїти промінчики від сонця. Так, для цього нам необхідний білий папір для оченяток.
Так, два таких овали зараз ми виріжемо. Складаю папірчик удвоє, щоб оченятка були однакові. Ось такі довгенькі оченятка. А все інше домалюємо фломастером. Так, одне посміхатися зараз у нас буде, і інше, друге. Теж вони разом вирізані, тому вони симетричні. Ось так, таке сонечко буде у нас. Намалюємо оченятка. Ось з одного боку воно дивиться так лукавенько. Замалюємо йому. Зінички воно дивиться. І з іншого боку. І з іншого боку оченятко. Теж підмалюю його. У мене чорний фломастер. Можете взяти чорний папірець, вирізати такі овали, наклеїти, і вам будуть такі оченятка. Можете намалювати. Так, є. Тепер ось можна йому ще віки намалювати, щоб воно дивилося весело, як дівчинко. І носика такого круглесенького. Так, червоний, нам треба папірець. Ми виріжемо зараз ротика нашому сонечку, нехай посміхається. Так, таке кругленьке. Так, підмалюю клеєм і приклею. Ось таке сонечко посміхається. Веселеньке. І ще зробимо нашому сонечку ластовиння. Адже воно коли світить, то дівчаткам ластовиння робить і хлопчикам маленьким. Ось таке. Крапочки такі. Таке сонечко. Залишилось нам зробити промінчики. А промінчики ми беремо жовтий папір. Ось так можна по 2 см його розграфити. Якщо не графити, то можна так на око вирізати. Я ось понарізала собі смужок. Ось такі. Їх ці смужечки складаємо не вдвічі, а трошечки один бік коротший на сантиметр або два. Ось так. Удвоє склали і навколо сонечка ось так промазали, приклеїли. Коротшим кінцем доверху. І знову склали смужечки, промастили, можете смужечку намастити, як вам зручніше, і коротшим кінцем ось до сонечка наверх. І знову.
Майстер-клас для молодшеньких діток. Вони можуть це зробити самі, можуть запропонувати і в садочку своїм товаришам зробити. Ось такий майстер-клас. Таке веселеньке сонечко. Нехай воно світить, дома буде світліше від нього в кімнаті. Зараз весна, дощик проходить у нас. А у нас буде світити сонечко. Буде весело і яскраво. Піднімає настрій, веселить. Можливо, ви знаєте віршики про сонечко, можливо, пісеньки знаєте про сонечко. Так, ось так навколо приклеюємо промінчики. Можете їх позагинати. Буде ваше сонечко кучеряве, мати кучері. Зірочки вночі світять, а сонечко нам світить вдень. Дає нам життя, пробуджує землю, все розквітає, листочки з бруньочок появляються на деревах від тепла. Дощик пройшов, сонечко в парі пригріло, і життя весною буяє. Пташечки співають. І саме тепліше сонечко це влітку гарно гріє. Так, ось ще у мене дві смужечки, і наше сонечко вже буде з промінчиками. Так, швиденько підклеїла. Ось іще одна смужечка і сонечко. Якщо ви хочете, щоб це сонечко було у вас як картина, ось бачите, яке веселеньке сонечко таке з промінчиками. Промінчики загортаються, і воно таке веселе. Якщо ви хочете, щоб це у вас була картинка, ви можете ось як я взяти отаку мотузочку, її намастити кінці клеєм і з іншого боку підклеїти. Ось так. І до цвяшка прицепити вдома. Причепити, і у вас буде такий гарний малюночок. Так, зараз я ще візьму клаптичок паперу, я укріплю свою петелечку, щоб вона тримала гарно нашу поробку. Ось так. Змащу, це необхідно, бо може розклеїтися. О, а тепер вона буде триматися гарненько, міцно, засохне, і буде у вас така весела картинка.
Із святом вас, сонячних днів і щасливого життя!